Коптильня 350 літрів, загрузка до 60 кг. Значить, такий зовнішній вигляд. Тут пульт керування, вентилятор просушки, двері. Тут димогенератор, парогенератор. Зараз розверну, все покажу. Значить, да, це транспортувальна плівка. Вона здирається, там під низом красива нержавійка харчова. Значить, сама робоча камера. Маємо два тена конвекції. Лівий, правий. Справа це основний тен, тобто це основний робочий тен. Маємо лоток, маємо вентилятор просушки. Маємо полки. Ця полка звідси. Тобто три полки, на кожній полці по 4 ряди. Відстань між полками 30 см, відстань між рядами 13 см. Тобто оця полки прут восьмерка, полки досить виносливі. Лоток, крючки, все як завжди. Тут витяжка. Такий загальний вигляд. Так, з цієї сторони у нас пульт керування, вентилятор просушки, пульт керування, терморегулятор ЦТР-2Т, автомат, вентилятор, вентилятори конвекції включається одною клавішею дві штуки. Перший тен — це той основний, на якому стоїть парогенерація, і другий тен — це додатковий. Тобто можна працювати на одному, можна на двох. Тут розетка для вентилятора. Вентилятор включається вилкою в розетку, відповідно. І ця розетка працює наступним чином. Коли температура на терморегуляторі для просушки досягає заданої, вимикається тен і на розетку подається напруга. Відповідно, спрацьовує вентилятор просушки, тим самим виганяє вологу з камери і задуває холодне сухе повітря. Коли температура падає на дельту, вимикається вентилятор, знову вмикається тен. І так працює циклічно. Для сушки дуже ефективно. Значить, з цієї сторони у нас димогенератор класичний. Сюди засипається щепа. Та йо-моє, не попав рівно. Знизу підпалюється щепа. Дим іде по трубі всередині стакана, сюди наливається холодна вода. Відповідно, дим в трубі охолоджується. Потім зливається вода з стаканчика в атмосферу, на вулицю. Банка для збору конденсата.
Кран, подача закрита. Димогенератор в такому вигляді готовий до роботи. Компресор і будь-які турбінки йому не потрібні. Димогенератор тут самотечний. Ну і відповідно колба парогенератора. Сюди наливається водичка. По трубці опускається, стоїть игольчатый краник. Виставляємо 3-4 каплі в секунду. Далі водичка по трубці капає на крильчатку конвекції, випаровується і камера насичується паром. Ну і відповідно в лоток вода також наливається. Ну, так це все виглядає. Да, ну і труба. Труба 100 мм.